Вітаю вас, любі друзі, шановні українці. Свого часу, коли до Єрусалиму підступило багато соттисячне військо ворогів і погрожувало знищенням Єрусалиму, тоді цар Єзекія побожний, він взяв листа і пішов в храм Божий, і став молитися Богу, і просити прощення для себе і для свого народу, милості. І Бог почув його молитву і помилував його, і його народ, і місто Єрусалим зберіг. І вийшов вночі ангел Божий, і він вразив стан асирійський і побив 180 тисяч ворогів цих, які прийшли загарбати Єрусалим. Тому молімося, молитва має велику силу. Бог нам допоможе. Амінь.